Це двір у мікрорайоні Левада по вулиці Чураївни, 3/2. Раніше тут були ями, а зараз оголені шляхи. За словами місцевих мешканців, вони вже неодноразово зверталися до влади міста з проханням виконати ремонт двору.
Тут такі одні ями, дорога не годиться нікуди. І ми дуже раді, що зараз розпочалася ця робота. І хотілося, щоб її зробили якісно, щоб і бордюри теж поміняли, бо у нас і бордюри не годяться нікуди.
За словами ремонтників, перший крок – розбирання старого покриття, далі – влаштування основи і встановлення бордюрних каменів. Працівники компанії «Райагробуд», яка здійснює облаштування дворів, кажуть, займаються не лише асфальтом, а й налаштуванням дощової каналізації та люків. Додають, що за попереднім планом роботи триватимуть близько 3 тижнів. Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, який опікується цим мікрорайоном і до якого зверталися по допомогу мешканці, поділився планами на подальші ремонтні роботи і назвав конкретні локації.
Зараз розпочався поточний ремонт дворового проїзду. Хочу зазначити, що в цьому році в цьому мікрорайоні Левада буде зроблено більше 15 дворових проїздів. Це велика кількість. Також по всіх районах нашого міста, це Половки, Алмазний, інші райони нашого міста отримують заміну чи ремонт міждворових проїздів. І це дуже важливо, враховуючи ту ситуацію, яка в нашій країні, ми можемо виконувати тільки поточний ремонт дворового проїзду.
Перехожі зізнаються, що у цьому дворі ситуація з дорожнім покриттям критична. Люди кажуть, що не знають, до кого саме потрібно звертатися, аби вирішити проблему з ямами і вибоїнами.
Я не звертався, ну у цьому дворі дорога, звісно, бачу, погана, треба робити. Дороги по самій Полтаві хороші, ну там, де я був. Ну, в цьому дворі не дуже добрий, треба робити.
Для деяких місцевих мешканців ремонтні роботи почалися несподівано. Мешканка багатоповерхівки по вулиці Чураївни 3/2 Ірина каже, злякалася гучних звуків, але коли вийшла на вулицю, зрозуміла, приїхали вантажівки та інша великогабаритна техніка для укладання асфальту.
На зараз ви бачите, що воно робиться. Одразу <laughs> ми дуже перелякались, бо так ці роботи проводяться не дуже постійно. Вони якось вирили ці перший слой зняли, потім залишили на кілька днів. Ми вже перелякались, думаємо, ну що ж це таке робиться. А потім ось вони постійно щось кожного дня привозять, якийсь гранатсів досипають. В общем, ми в надії, що все ж таки якийсь буде лад.
Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук підкреслює, у нашому місті велика кількість дворів, які потребують заміни асфальтного покриття. Наголошує, що цього року заплановано значну кількість облаштувань міждворових проїздів та ремонту автомобільних доріг.
Шановні мешканці нашої територіальної громади, якщо ви хочете, щоб у вашому дворі був зроблений поточний ремонт дворового проїзду або був встановлений дитячий майданчик, звертайтесь на початку року до управління ЖКХ або до вашого депутата, якого ви обирали.